Если Шо, це поєдинок четвертий на сьогодні, четвертий матч в рівній конкуренції з боку опонентів. Ох, як Ус. Ус і удар від нього із правої. Коршунов. Ус. Ус, м'яч під лівою. І знову Голодніков. Тим же флангом на Уса продовжує. Проти Остапенка. Ус переводить Юрій Кацарський м'яч під лівою, але змоги не буде. Ось Остапенко спокійно на партнера, Безпалий. Недря проти Олександр Ус. І Олександр Ус м'яча забирає. Фолить. Станіслав Недря проти граючого тренера ЮІД. Кацарський. Для Уса момент в Олександра. Багрічук. Багрічук здорово хитнув і під ліву Уси. Друзі, по попереченню. Лелетко. М'яч проскочив до кіпера, Єслі Шов. Вкидання на ривок Недрі. Недря таки виступить адресатом. Ось кіпера все ж не відправить цього м'яча. Недря, Недря. Багрічук. Момент, гол. Друзі, Станіслав Недря замикає. 1-0, дев'ята хвилина по перерві. Ус. Кацарський. Кацарський з правої. Добиває Лелетко, мчить на добивання Коршунов.
Гол. 34-та хвилина. І ось яка реакція від партнера на це взяття воріт, друзі. Ус. Ус знову. Проти Остапенко і саме з-під нього. Поновився, друзі, матч після Сергія Аненкова. Дивимося за штрафним. Олександр Ус виконує. Ус на праву Коршунова. Завдає удару, влучає по Недрі. Той м'яча захоплює Недрю! Яке голасо! Яке голасо! Те, що кіпер Кашин далеко-далеко за межами власних воріт опинився. Ну і як ефектно ще й закинув за комірець, не просто закотив. Роман Багрійчук спроба ще розвинути контратаку і просувається. Здорово Роман Багрійчук уже виходить на голкіпера. Повз двох, друзі. Кіпер за футболку. Суперник, друзі, притримує Романа Багрійчука. Жовта картка за минуле порушення виписана арбітром. Втім, як бачимо, якщо що, зокрема Роман Багрійчук.